Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую вам за приділений час.
Доброго дня.
Розкажіть нам, що та яким чином впливає на періодичність нанесення атак Російської Федерації на Україну?
Ну, якщо ми кажемо про ракети, ракетні удари, то це в першу чергу можливості накопичення боєкомплекту. А вони в них обмежені. В них обмежені можливості накопичення боєкомплекту для прориву П П О. Це ж не просто так, вони е, чекають, коли в них збереться там шістдесят, сімдесят ракет і так далі. А чому саме шістдесят, сімдесят, вісімдесят? Тому що ця кількість – це саме та кількість об'єктів, яка а, має е, якусь вирогідність прориву протиповітряної оборони. А, фактично ми бачимо, що їм вдається десь приблизно до десяти відсотків прорив. Ефективність прориву сягає десь десять відсотків. Отже, вони повинні накопичити цей боєкомплект. А враховуючи те, що в них військово-промисловий комплекс виробництва ракетної зброї, воно деградовано, воно не видає десятки ракет щодня, а це а, штучний вироб, а, це одиниці. А, ну, наприклад, якщо ми кажемо про а, ракети Х сто один, вони на місяць можуть виробляти при технологічній можливості шістнадцять-двадцять ракет, можуть більше. Технологічна можливість – це можливість, коли є усі необхідні о, запчастини, обладнання, там, мікросхеми, мікрочіпи і так далі, які вони отримують контрабандою. Нема постачання контрабандних мікросхем, немає ракет. Все, крапка. Отже, чекають. А тому іноді вони навіть п'ять-шість ракет на місяць можуть видати Х сто один нових. А, ну, все це завдяки санкціям, знову ж таки. А тому це по-перше, тому що вони не забезпечені своїм виробництвом. По-друге, якщо знімати ракети збереження, з центрів збереження, складів, то їх треба також проводити технічне обслуговування. Це не просто взяв ракету, зняв, її треба технічно обслуговувати, саме встановити, чи придатна вона до використання. Якщо вона не придатна до використання, її відправляють в ремонт. Якщо вона не підлягає ремонту, то в утіль. А хоча зараз ми бачимо, що вони використовують ракети Х двадцять два, які непридатні були вже давно до використання, але вони проводять досить глибокі ремонтні роботи, щоб відновити їх боєздатність. А це також е, займає якийсь час. Ну, логістика, знову ж таки. Отже, щоб накопичити ракетний боєкомплект, їм потрібно в середньому до двох тижнів. Це зараз, поки в них ще є запаси, які залишились від Радянського Союзу. Але коли навіть закінчаться ці запаси, вони можуть розраховувати виключно на своє виробництво. А коли вони будуть розраховувати виключно на своє виробництво, цей е, е, саме час підготовки боєкомплекту, ось ці строки, вони будуть зростати. Тобто це вже буде не два, два тижні, це буде три тижні, місяць і більше. А, а щодо використання удар, для ударів шахедів, то тут є деякі ну, припущення, що вони все ж таки мають, вони все ж таки мають е, залежність від е, погодних умов, особливо від низьких температур. А, хоча одні кажуть, що ні, інші кажуть, що так, але паливна система, е, вона в них дійсно недосконала. І на сьогодні ми можемо бачити, що так, дійсно вони мають якісь паузи, також між отримали цю партію нову з шахедів. А, питання після останнього цього масованого удару по території України, чого вони чекають, навіщо ця пауза? Я не виключаю, що ця пауза може виникати саме необхідністю доведення паливної системи, щоб вона більш надійно працювала а, при низьких температурах. А, можуть бути якісь інші а, причини, але поки що ми бачимо, що Росія не має можливості та здатності щодня постійно наносити удари по території України ані ракетною зброєю, ані а, Б П Л А «Камікадзе».
Олександре, дуже дякую вам за нашу зустріч сьогоднішню.
Дякую вам.